Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Експертна рада». десятого вересня цього року Фонду гарантування вкладів фізичних осіб виповнилося п'ятнадцять років. Отже, про діяльність фонду, про захист інтересів вкладників та забезпечення стабільності вітчизняної банківської системи будемо говорити сьогодні в нашій студії. Отже, гості у студії парламентського телеканалу – це Олена Шарова, директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, і Дмитро Гриджук, голова правління банку «Хрещатик». Я вітаю вас в нашій студії.
Я вас також вітаю.
Я думаю, що можна почати. Як я зазначила на початку програми, виповнилося Фонду гарантування вкладів фізичних осіб п'ятнадцять років, вік уже доволі таки зрілий. А, які досягнення, чим можна гордитися, чим пишатися, от на ваш погляд, Олена Іванівна?
Ну, я дійсно хочу з гордістю сказати, що Україна стала першою країною і державою на пострадянському просторі, яка заснувала Інститут страховика банківських депозитів. І з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вже пішов відлік існування фонду. І, як ви зазначили, десятого вересня у нас була така перша більш суттєва дата, це п'ятнадцять років на цьому ринку. Фонд дійсно є тією установою, яка в повному обсязі захищає вкладників і дає їм змогу отримати всі свої вклади під час ліквідації банківських установ. Якщо подивитися на історію виплат, то вперше, коли був створений фонд, виплати складали всього-навсього п'ятсот гривень.
Зовсім невелика сума, та.
Це була, да, сама перша невелика сума, яка потім на протязі п'ятнадцяти років збільшувалась.
Угу.
По-перше, вона була п'ятсот гривень, потім у дві тисячі першому році вона вже була закріплена законом про фонд гарантування вкладів фізичних осіб і складала тисячу двісті гривень. Потім була сім з половиною тисяч, п'ятнадцять тисяч, двадцять п'ять тисяч, п'ятдесят, а потім в першу кризу парламентом було прийнято запобіжні заходи щодо захисту прав вкладників, і ця сума стала складати сто п'ятдесят тисяч.
Угу.
І тільки з прийняттям нового закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб у дві тисячі дванадцятому році вже було запропоновано адміністративній раді розглянути питання щодо збільшення цієї суми і законодавчо закріпити цю суму в розмірі двісті тисяч з урахуванням тільки збільшувати суму.
Да, а ніяк не зменшувати.
Ні. Тобто це гранична сума, яка зараз існує, це двісті тисяч з урахуванням відсотків, і вона зменшенню не підлягає.
Угу. Які взагалі вклади, в яких банках гарантуються фондом?
Фондом гарантуються вклади кожного вкладника в розмірі двісті тисяч з урахуванням нарахованих відсотків за цей час.
Угу.
І учасниками фонду являються всі комерційні банки за виключенням Ощадного банку і банку «Радовід», який є на цей час санаційним і виконує свої завдання за окремим законом.
Ну, якщо говорити про співпрацю, знову ж таки, про учасників, про банки-агенти, от зараз ми маємо змогу спілкуватися з головою правління одного з банку-агента, банку «Хрещатик». Я вас вітаю, Дмитро Миколайовичу. Ну, взагалі, от, якщо говорити про цей рік, а можливо згадати попередній досвід, наскільки давно ви вже отак от тісно співпрацюєте і за якими банками дійсно були виплати проведені вашим банком?
Дякую. Ми є членом фонду з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, тобто практично з дня, з часу заснування фонду.
Угу, заснування.
А член, агентом, банком-агентом фонду є з дві тисячі дев'ятого року. І з цього часу ми виплачували вклади по двадцяти двох банках. Тільки з початку цього року ми обслуговуємо десять, виплату вкладів по десяти банках. І вклади складають, виплата в цьому році складає більше двохсот п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень, а за весь, за весь період це більше двох мільярдів гривень.
Ну, якщо от говорити просто для наших глядачів докладно, як відбуваються ці виплати, куди звертатися, як це має, чи звертатися до фонду, чи звертатися до банку, куди йти? Якщо така от ситуація, що банк закрився чи банкрут, да?
Ну, якщо трапилась така ситуація, я вважаю, що нашим вкладникам зараз зовсім не треба панікувати. Це по-перше. Тому що е, закон про систему гарантування вкладів чітко, дуже чітко визначає всі е, покрокові шаги і покрокові, е, скажімо, дії вкладника, яким чином поступати в цей час. Законом чітко визначено, коли банк може набути статус проблемного, коли може набути статус неплатоспроможного.
Угу.
У разі, якщо банк набув статус неплатоспроможного, за рішенням Національного банку України виноситься постанова, і е, наступного дня фонд призначає уповноважену особу, яка виконує тимчасову адміністрацію. Ця тимчасова адміністрація запроваджується за новим законом не більше, ніж на три місяці. Попередньо це було і рік, і Національний банк міг подовжувати цей термін ще на деякий час. Зараз це обмежено законом, і ця процедура складає три місяці.
Що для вкладників це відбувається? Якщо на цей термін у вкладника скінчився строковий договір, він може, нічого не робивши, взяти свій документ, взяти ідентифікаційний код і прийти до банку-агенту, визначений фондом, і отримати свої заощадження в касі будь-якого відділення банку-агенту.
Угу. Він отримає відразу ці заощадження, Дмитро Миколайович? Чи якісь є е, ну, складові там місяць чи через два місяці?
Звичайно. Я б хотів доповнити те, що ця інформація абсолютно є відкритою, вона є публічною, і будь-який вкладник, він уже проінформований добре, в якому банку буде проходити виплата, визначена фондом.
Угу, угу,
І е, коли приходить він до банку, вже агента, який уповноважений здійснювати ці виплати, звичайно, він отримує ці кошти зразу. Але кожен банк-агент, він здійснює певну процедуру. Тобто для того, щоб уникнути відповідних черг, ускладнити ці виплати, щоб не було, як ви пам'ятаєте, було по виплатах заощаджень Державного банку, Ощадного банку С С С Р, так там було дуже багато негативів.
угу, угу.
А сьогодні ми, звичайно, враховуючи цей досвід, робимо упорядкування. І упорядкування в першу чергу стосується відповідного інформування кожного індивідуально, коли з'явитися до банку і мож, коли може без перешкод, без будь-яких проблем отримати ці кошти.
Я би хотіла звернутися до наших експертів. Ми на початку говорили про довіру до банківської системи, про довіру взагалі до банків, про вклади, про депозити. У мене запитання до Максима Віталійовича, який зараз з нами на зв'язку в Одесі. От наскільки ви нам можете пояснити, чи покращується ситуація, чи люди дійсно спокійніше ставляться і вкладають більше, в якій валюті, якій валюті більше довіряють? От цікаво, яка ситуація, можливо, можливо навіть от які а, напрацювання в Одесі саме в цьому плані.
День. Хотелось в первую очередь поздравить э, с действительно пятнадцатилетием э, существования Фонда гарантирования вкладов в Одессе. Э, Ситуация складывается, наверное, так же, как в целом по всей Украине. У нас есть проблемный банк, Банк Одесса, который в настоящее время производятся выплаты, по которому производятся выплаты Фондом гарантирования вкладов. Я хотел бы, наверное, больше обратить внимание на проблематику в отношении выплат по кредитным союзам. Если в отношении банков все предельно как бы понятно, и наши граждане понимают, что если они обращаются в банк, то они имеют возможность получить в случае каких-то экстренных ситуаций возмещение из фонда гарантирования вкладов, то среди кредитных союзов такого э, закона о гарантировании вкладов э, именно членам кредитного союза не существует. В настоящее время суще- зарегистрирован законопроект, который э, позволяет расширить действия фонда э, в отношении кредитных союзов, а также других финансовых учреждений. Э, Я думаю, что это хорошая тенденция. Можно, наверное, обсудить этот вопрос с участниками сегодняшнего эфира, как они относятся к этому моменту.
Ну, звичайно, якщо цікаво нашим глядачам, то, можливо, ми могли е, пару слів сказати про те дійсно, як вирішити цю ситуацію. Чому так?
Ну, моя особиста думка з цього приводу, тут потрібно вирішити, напевно, регулятора, хто міг би вчасно і дуже ретельно перевіряти кредитні спілки, і вони повинні були би звітуватися. Це по-перше. По-друге, що кожен банк, учасник фонду, він відраховує нам регулярні платежі, початкові регулярні платежі. Тому, напевно, для того, щоб фонд мав змогу сплатити кожному вкладнику також і кредитний спілок їх заощаджень, потрібно мати певну суму, з якої можливо це робити виплату. Ну, напевно, це вирішення потребує, ну, суттєвих доопрацювань, і зараз тому і винесено це питання на розгляд. Ну, яке буде рішення? Я вважаю, що у фонду достатньо досвіду для того, щоб, можливо, в майбутньому приєднати до себе ще й кредитні спілки. Але це, да, можливо, і це питання достатньо потребує ще доопрацювання.
Можливо, так. Ну, це... А взагалі, Олена Іванівна, за якими критеріями от обирають банків-агентів? Тому що невідомо, чому саме цей банк чи інший банк.
Ні, а,
От роз'ясніть.
а, відомо, абсолютно прозоро, відомо.
Відомо.
У нас навіть є положення, яке пройшло Міністерство юстиції, воно заюстовано. Це положення стосується відбору банків-агентів, яке проводиться конкурсний відбор на початку року до першого липня. Можливо, за нашим положенням, можливо ще проводити додаткові відбори, якщо це буде, в цьому буде потреба. В цьому положенні дуже чітко виписано порядок, умови і е, вимоги, які повинні виконати банк-агент, який надає свою інформацію, які запроваджуються фондом. І в тому випадку, якщо банки, які подали на конкурсну заявку свої ну, свою заявку на конкурс, вони ретельно переглядаються, а потім визначається банк-агент.
Угу, угу. Чи потрібно а, робити такий конкурс щороку? Чи є така потреба, чи ні?
Є, звичайно, є, тому що, то, да, тому що на протязі року, ну, по-перше, положенням передбачено чітке визначення фінансового стану банку-агента, чітке визначені умови, які потрібно виконати.
Безумовно, да, переатестація
Тому якщо у разі наступного року щось зміниться, за статистикою, за даними, за моніторингом ми можемо це побачити і може картина змінитися. Я на рахунок довіри ще б хотіла б сказати, що новий закон, який прийнятий в, да, минулого року, він передбачає, такої норми раніше не було, він передбачає, що у разі, якщо банк став неплатоспроможним і його потрібно виводити з ринку, і цю процедуру застосовує тільки фонд, в разі це ексклюзивна норма для нас зараз, фонд має право надати цьому банку позику на відшкодування всім вкладникам гарантованої суми.
минулого року, да, фактично навесні. Угу.
І цією нормою ми вже двічі скористалися. Це, по-перше, перший банк виводили з ринку, банк Р Д, і другий банк Таврика. Фонд надавав позику і тому, і тому банку в обсязі гарантованої суми під всіх вкладників, яким потрібно було миттєво надати, ну, надати кошти для того, щоб вони розрахувалися з вкладниками.
Угу.
Ще норма, от чому попередня версія була, ну, чому довіра була у вкладників попередньо трохи така
Недосконалою, певно, да.
Чи підірвана?
недосконалою, да, да, підірваною, тому що попередньо, коли була тимчасова адміністрація, вклади вкладників були заморожені, їм не відраховували, не давали нічого, відшкодування відбувалось.
Угу.
Зараз цієї норми немає, жодного мораторію немає. Вкладник, як тільки банк визнано неплатоспроможним, введена тимчасова адміністрація, фонд одночасно з уповноваженою особою, уповноважена особа складає реєстр вкладників, потижнево складає і робить відбор тих вкладників, термін дії строкових договорів, кого закінчився, і наступної неділі вже сплачує. І Дмитро Миколайович, напевно, відчув це <laughs> ще під час тимчасової адміністрації, коли вперше вже почали вкладники приходити за своїми вкладами. І деякі вкладники навіть навіть чекали, попали вони в розрахунок чи ні.
По Р Д банку.
Тобто, якщо сьогодні в нього закінчився термін, ми включаємо його в реєстр, обробляє система, і вже наступного тижня він отримує свої кошти. У разі, якщо банк в подальшому Ну, відносно е, всіх банків можливо е, період, якщо також законом передбачено, якщо е, знайдеться якийсь інвестор і може купити цю установу, докапіталізувати і, ну, знову повернути до фінансового життя, а, таке передбачено законом нашим. Якщо неможливо, цей банк піде в ліквідацію.
Угу.
Так законом передбачено, що на сьомий день після визнання банку в ліквідацію кожен вкладник цього банку в межах гарантованої суми отримує свої кошти. І це проходить негайно. Це норма закону.
Дмитро Миколайович, як все відбувалося? Які зміни от відчули, що відбулося в банку з підписанням президентом України закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб від двадцять другого вересня минулого року?
Ну, як вже було сказано, ми, звичайно,
Да, хотілося б на практиці дійсно, от як це відбувалося всередині.
ну, зсередини, от Олена Іванівна правильно сказала, ще банк не ліквідований, введена тимчасова адміністрація, а вже виплата проходить по цих вкладах, по, ну, зокрема по ер де банку. Повністю ми здійснювали виплату вкладникам ер де банку. Тому, звичайно, це зняло неабияку напругу. Ви ж знаєте, як, яка була напруга в суспільстві відносно цього банку, відносно вкладників. І абсолютно вона була нівельована тривога, і всі вкладники були задоволені, залишились задоволеними по виплаті.
То, виходить, більшу суму не варто вкладати, чи як? Чи треба економічно розраховувати, як бути в цій ситуації?
А оце питання, напевно, нашої обізнаності вкладників. Тому що дійсно закон гарантує суму двісті тисяч, але кожному вкладнику в одному банку. У нас наразі сто сімдесят п'ять банків. Якщо вкладник має певні більші заощадження, він може сам ці ризики знівелювати і розкласти по різних корзинах. Тобто, да, тобто забагато банків, які, з якими можна працювати, з які можна по рейтинговій таблиці подивитися, подивитися на платоспроможність цих банків, на його фінансовий стан і вирішити, до якого банку віднести ці кошти.
Усі сто сімдесят п'ять банків, дійсно. Угу.
І ще раз попереджаю, якщо ці кошти трохи більше, можна покласти в різні банки, і все це буде гарантуватися фондом.
Угу. Ну, а взагалі, от з чого складаються ось всі фінансові ресурси фонду?
Наразі е, фінансова стабільність фонду такова, що е, коштів фонду шість і три десятих мільярди.
Тобто за п'ятнадцять років ми близько семи мільярдів сплатили, і зараз ця планка в нас майже найвища за час існування фонду. Але е, якщо трапляється і це життя, деякі банки також мають, ну, поганий фінансовий стан, і вони повинні покинути цю фінансову систему і піти в ліквідацію. Тому е, наші вкладники в межах гарантованої суми завжди будуть захищені.
А формується сам бюджет за рахунок інших банків, ну, які входять, так?
Формується бюджет за рахунок початкового збору і регулярних відрахувань банків до фонду. Наразі в цьому році була запропонована також що введення диференційованих ставок для того, щоб мінімізувати ризики за рахунок тої політики, яку проводять банки. Були введені коефіцієнти диверсифікації, це були застосовані середньозважена процентна ставка щодо залученими вкладами по відношенню до цієї системи. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році дуже великі відсотки надавались деякими банками на ринку. Це було і тридцять відсотків, двадцять вісім відсотків. Тобто, дійсно, Олександр сказав, якщо велика ставка, її потрібно, ну, придивитися.
Угу.
<laughs> Тому фондом були запропоновані ці коефіцієнти. Також був коефіцієнт введений ощадності, так названий, це співвідношення середньоарифметичних залишків за вкладами до середньоарифметичних залишків пасивів. Мається на увазі, що банки не ризикували заощадженнями вкладників, а вкладали свої власні кошти, тобто проводили таку диверсифікацію по відношенню кошти вкладника, кошти акціонерів, ну тобто всі залучені акціонерів, юридичних компаній, міжбанк, які використовуються банками. І ще була введена співвідношення вкладів фізичних осіб в іноземній валюті до національної валюті. Наразі всі ці три показники, вони, ну, дали певну гарантію, да, певну гарантію того, що вони стимулюють банки для того, щоб вони не ризикували коштами вкладників.
Свої результати, так? Угу. Олена Іванівна, зокрема, у фонді було затверджено стратегію на дві тисячі тринадцятий — сімнадцятий роки.
Да, я вам да. Я навіть даже хочу запропонувати вам.
Та, ви навіть... Ой, дякую, дуже цікаво почитати, але от якщо так коротко сказати, над чим будете працювати, які головні завдання, яка мета, цілі, звичайно, до сімнадцятого року.
<laughs> Да. Так, так. На п'ять років вперед ми вже е, вирішили, як покроково ми будемо подалі двигатися. Так? І е, наша стратегія, вона визначає основні пріоритети розвитку фонду, зокрема і системи гарантування вкладів в цілому.
Для того, щоб в подальшому е, захищати права і законні інтереси вкладників, зміцнювати довіру до банківської системи, е, стимулювати залучення вкладів і е, більш забезпечено і ефективно проводити процедуру виведення неплатоспроможних банків з ринку.
Пані та панове, дуже дякую вам. На жаль, маємо прощатися. Дуже мало часу на нашу розмову, але все-таки я думаю, що головну інформацію важливу ми почули, донесли її глядачам. Я дякую вам, що прийшли. Бажаю вам успіхів в роботі, аби все вдавалося так, як заплановано, стратегіями і планами для розвитку. Дякую глядачам. Бажаю вам бути завжди уважними, вкладати гроші в банки, яким довіряєте. І, звичайно, дивіться парламентський телеканал «Рада». Тут дуже багато цікавого. Будьте з нами.